Вітаємо на каналі Майбутнє. Сьогодні у нас в гостях Віктор Литовський.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Жахлива ситуація в Запоріжжі. Місто вже котрий день підряд масовано атакують кабами, шахедами та балістикою. Якою буде надалі ситуація в Запоріжжі?
В форматі ситуації є ймовірність стабілізації, але якщо брати, аналізувати початок розкладу, у нас випадає вісімка жезлів, котра зазвичай випадає як попереджувальна карта, саме як формат масованих обстрілів і повторення цих обстрілів. Причому тут дуже цікава комбінація і карта Сонця, і карта місяця. Тобто це не класична ситуація, коли ворог вночі обстрілює цивільні об'єкти та міста, а коли і вдень можемо знаходитися в стані загрози саме масованих обстрілів. Карта необмеженого вибору, вона показує, попереджує нас про те, що ворог може використовувати одночасно декілька варіантів впливу на перебіг подій. Тобто це можуть бути не тільки шахеди, але й балістика. Якщо брати з точки зору стабілізації, у нас є карта помірності, але вона випадає в, через карту повішеного. Карта повішений, підвішений стан, стан невизначеності, тобто досить тривалий процес, коли ситуація не змінюється. Але карта помірності і карта зірки – це стабілізація ситуації через проміжок часу, через паузу.
Якою буде безпекова ситуація по всій країні? Чи є загроза масованих обстрілів найближчими днями?
У нас випадає карта необмеженого вибору, котра показує і попереджує про те, що ворог може планувати масований обстріл. І я б зосередив би увагу якраз на середині тижня, тобто сьогоднішньої е, середи на четвер. І трійка кубків зазвичай випадає нам на вихідні дні, як час найбільш підвищених загроз та небезпек. Карта необмеженого вибору, вона зумовлена, я думаю, що насправді тою зустрічю, котра відбулася вчора о, в Сполучених Штатах, тому що в нас цікаво випадає комбінація двійка кубків як формат домовленості, і одразу з'являється карта імператора, котра зазвичай випадає на режим Кремля, котрий е, намагатиметься по карті мага, тобто всіми можливими способами, прийомами вплинути на перебіг подій і е, зробити цю ношу непідйомною для України і українського народу в цілому. А в розкладі є трійка мечів. Трійка мечів зазвичай попереджена з, по в форматі загроз для Києва і області. Зазвичай трійка мечів в таких розкладах вона попереджує про високу ймовірність спроб ворога вплинути і вдарити в саме, в саме серце. А, так, все ж таки, ймовірність масованих обстрілів вона залишається. Я б зосередив би увагу, знову ж таки, повторюсь, середина четвер, як зона підвищеної небезпеки, і по трійки кубків вихідні дні, час підвищеної активності з боку ворога.
Як насправді пройшла зустріч Трампа та Зеленського? Чи дійсно Трамп повністю позбавив Україну підтримки?
Є формат того, що нам показують на загальний показ, і є та частина кулуарна, котра залишилася за зачиненими дверями. І є незадоволеність, насправді, тими процесами, котрі відбуваються як з одного, так і з іншого боку. Е, тому що, ну, виходячи з розкладу, нам намагалися якимось чином викрутити руки і вплинути на перебіг подій за рахунок пошуку обхідних шляхів, за рахунок того, щоб продавити ситуацію. Навіть не ситуацію, а нашу позицію. А немає домовленості. Двійка кубків в перевернутому стані, і будуть певні обмеження, спеціально навіть можуть ставити палиці в колеса для того, щоб пригальмувати е, процеси, котрі йдуть на користь для України. Намагання включити нові, е, уч-, нових учасників до цих процесів. І з точки зору підтримки, підтримка залишається насправді, але вона буде йти через трансформацію, або перегляд умов, або певний перепочинок і пауза в цій підтримці, що в свою чергу негативним чином може вплинути для нас на перебіг подій. Але з точки зору ситуації, чому я думаю, що підтримка залишається, в нас випадає туз жезлів, тобто як милиця, котра допомагає нам рухатися вперед, і в нас випадає як підтримка, знову ж таки, і в нас випадає пентаклі. Туз пентаклів – це грошова карта, це ресурсна карта, тобто все, що стосується ресурсу, передачі цього ресурсу, воно все ж таки буде відбуватися. Що не подобається, що є карта повішеного, це знову ж таки підвішений стан, це через паузу, через е, певний тайм-аут. Е, ця допомога буде відбуватися не зовсім вчасно.
Я дуже вдячний Трампові. Поділитись деталями зараз не можу. Він володіє дуже важливою інформацією щодо ситуації на фронті, заявив Зеленський. Що за дуже важлива інформація, якою володіє Трамп?
<laughs> Ви знаєте, виходячи з розкладу, я скажу, що там немає інформації, насправді, котрою Трамп володіє і котра може вплинути на перебіг подій. Однак в нас є карта спирання на попередній досвід і гіркий досвід е- президента Зеленського в спілкуванні з адміністрацією Білого дому і президента Трампа. Тобто е- є ситуація, котра йде по спиранню на попередній досвід. Ти випадаєш відлюдником не в форматі сам на сам ситуації, а в форматі все ж таки мудрості, в форматі подачі правильно інформації, для того, щоб відійти від е, лінчування палицями з усіх сторін, що ти не подякував е, двісті п'ятдесят тисяч разів, не сказав спасибі, не, е, припі-, не, не зробив е, Трампа сонцеликим і тому подібне. І тут в нас випадає момент того, що інформація для короля Пентаклей е, підбиралася таким чином, щоб вона йому сподобалася, щоб він ще дужче не ставив палиці в колеса, знову ж таки, спирання на попередній досвід. Якщо брати в форматі розкладу, я думаю, що все ж таки президент Зеленський трошечки, м'яко кажучи, лукавив. Задля вибудови нормальної комунікації в майбутніх періодах. Ми шукаємо пошуки обхідних шляхів і подаємо інформацію таким чином, щоб у нас була можливість рухатися вперед і щоб цю можливість не забирали. Тому в нас немає просто з точки зору саме планів або якоїсь таємної інформації, інсайдів, карт, котрі прямо вказували б на це. Немає ні карти зірки, ні карти майстерності, немає потаємних ситуацій, але є викривлення правди задля е, нормальної комунікації в майбутньому. Ліпше сказати, який він геніальний і чудовий, е, ніж, е, ніж правду або нічого не сказати.
Заява Зеленського про зміну позиції Дональда Трампа щодо територіальних поступок означає, що Трамп відмовився від ідей про можливі компроміси або обмін територіями.
Ілюзія, як часто тут не дуже підходить під розклад конструкція, нас, як на, наскільки, як надовго, я б так сказав би. Як надовго, тому що В контексті ситуації в нас випадає момент рицаря мечів і рицаря жезлів. Рицар мечів зазвичай це якась конструкція, котру ти е, робиш перед тим, як подумати, а рицар жезлів – це треба е, подарувати е, приємне враження від комунікації для того, щоб показати, показати, що ти можеш контролювати ситуацію. І тут же випадає момент майстерності. Але майстерності не в форматі того, що є дійсно зміна позиції, а майстерність дипломатії для того, щоб вибудувати гарну розмову і гарну картинку для внутрішнього споживача. Ілюзія, котра е, буде в підвішеному стані, тобто певний проміжок часу буде взята за основу, але потім відійде на задній план. Я думаю, що чергова розмова з Путіним або представниками Кремля в черговий раз зміни вектор думок і бачення Трампа стосовно територіальної цілісності і подальших шагів в цій війні.
Зустріч із Трампом, попри оптимістичні заяви Зеленського, може мати прихований характер тиску на Україну.
Не домовилися. Ми, я переглядав це питання перед перемовинами, і там випадало момент того, що нам будуть пропонувати черговий раз е, зділку, е, начебто вигідну для нас, з викручуванням рук, і двійка кубків випадала в перевернутому стані, відсутність можливості домовленості, домовитись. Зараз так само, тобто тобі намагаються викручувати руки, тобі намагаються вибудовувати конструкції, і котрі включають в себе не тільки е, пряник, але й е, негативну сторону, тобто погрози. І двійка кубків в перевернутому стані, тобто та позиція, котру, під котру тебе підводять, начебто вигідно, начебто на користь тобі, а, з певним бенефітом і винагородою, а, вона не вирішує ситуацію, і цей пошук обхідних шляхів приходить до того, що відтягування часу без реальних змін і зрушень від цієї зустрічі. Дуже велика, знаєте, українці черговий раз схопилися за гачок, що саме ця зустріч може якимось чином змінити. Але за функціоналом по розкладу вона носить той самий фон, що й попередні зустрічі. Як створення ілюзії, що щось відбувається, щось робиться і вирішальні дії обговорюються на даний момент. Але якщо аналізувати в форматі фінального результату, це зустріч без пожинання плодів. Зустріч заради зустрічі.
Путін готовий до зустрічі із Зеленським, але без підготовки це піар, приречений на провал, заявив Пєсков. Чи дійсно Кремль готовий до зустрічі після підготовки?
Наразі це непід'ємна ноша, у нас десятка жезлів випадає в перевернутому стані. В режиму Кремля немає важелів впливу для того, щоб вибудувати ту конструкцію, котра буде зручна і на користь. А другий момент, скільки разів я не переглядав за останні півроку ймовірні зустрічі, коли зустріч дуже часто підіймалася, повинна бути якась третя складова, як медіатор, котрий е, веде цю зустріч, і ця зустріч не відбувається віч-на-віч. І найголовніше, якщо зараз дивитися в форматі потенційної зустрічі, вежа, е, карта місяця, відсутність пожинання плодів і відсутність миру, ця зустріч, котра не принесе е, миру, а навпаки може загострити ситуацію. В контексті е, звернення Пєскова, карта дурня, пошук обхідних шляхів, викривлення інформації. Він не може сказати в усіх е, інформаційних джерелах, що така зустріч, в котрій Зеленський буде зв'язаний по рукам та ногам, прив'язаний до столу, мовчати і слухати, і кивати головою, коли будуть розказувати про років, вона наразі неможлива. Але вона дійсно неможлива, і такої зустрічі не буде. І піар-акція е- для режиму Кремля на, на даному етапі, ну, фізично неможливо. Вони це розуміють, і вони розуміють, що е, якщо зустріч буде відбуватися чесно і правильно, вона не буде йти на користь режиму Кремля, бо ніхто не буде підлаштовуватися і розказувати про те, який Путін прекрасний, чудовий геостратег і політик. Перевернута карта Сонця, перевернута карта Тріумфу. Виключно за рахунок того, що немає важелів контролю і впливу на ситуацію, цю зустріч будуть відтягувати до останнього моменту, і насправді в цьому році ми можемо цю зустріч не побачити.
Наскільки реальна загроза застосування ядерної зброї Росією?
А тут ми повертаємося як з обстрілами по Україні. Тобто ти намагаєшся зараз використати всі важелі впливу для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Наразі ситуація важка насправді, тому що туз пентаклів вказує на а, пробуксовування ресурсне. А, це може стосуватися не тільки озброєння техніки, але й особового складу. А, наразі, незважаючи, що є певні успіхи військові і політичні, ти е, розумієш, що мати успіхи і втримати ці позиції – це дві різні речі. І десятка жезлів випадає в перевернутому стані. Наразі це непід'ємна ноша. І ти намагаєшся створювати стару добру ілюзію контролю над ситуацією і брязканням зброї. Питання в тому, що для нас, е- для нас ця конструкція, вона е- не діє і вже немає тої, тих острахів, е- котрі були там під час першої або другої спроби нас якось залякати, зашугати. Але карта страшного суду, вона все ж таки показує, що ця акція, вона стосується не тільки України, але й європейського простору, людей, котрі не підготовлені до брязкання і не мають ще в своїй аптечці і так далі. Тут більше момент розхитати зовнішню ситуацію таким чином, щоб Україна втратила підтримку і від європейського простору, від інших країн, не за того, що вони там не можуть підтримувати, а за того, що вони бояться негативних наслідків і глобальної ядерної війни. Карта дурня – це більше момент маніпуляційних процесів без прямого а, руйнівного використовування цієї зброї. Методичка у нас закінчилася. Для того, щоб не писати нову, ми просто перечитуємо стару, і зараз, скоріш за все, після брязкання ядерною зброєю почнеться знов ж таки масовані дії, пов'язані з тим, щоб залишити Україну без світла. Потім буде чергова епопея, пов'язана з історією Київської Русі, про Рюріковичі і тому подібне. І повторення того циклу, котре ми вже спостерігали не перший рік.
Як відреагує Європа на погрози застосування ядерної зброї Росією?
На жаль, у нас перше, що випадає, це момент того, що е, ми намагаємося закривати очі і не бачити ситуацію, не звертати увагу на це, незважаючи, що ядерна зброя, вона трошечки більше може перенести руйнівних процесів, ніж чотири, п'ять або десять дронів гераній. Карта помірності – це момент відтягування часу і пошук обхідних шляхів для того, щоб е, не притягувати до себе проблеми. Бажання висидіти, висидіти, знайти якусь компромісну складову або е, пошук справедливості там, де її, де, де її немає. Немає сил і немає е, використовування тих важелів впливу, котрі є в Європі в даний час, але о, котре, котрі дуже старанно ховають в глухому сейфі для того, щоб не втручатися в ці процеси з вірою в те, що Європу це не торкнеться в майбутньому. Але, на жаль, в контексті ситуації той час, коли необхідно не просто е, йти, треба біжати для того, щоб ситуацію вирішити, е, ти намагаєшся відсидітися і, промовляючи, не знаю, свою занепокоєність, молитви або форматі, що все буде добре.
Іран припинив співпрацю з МАГАТЕ щодо ядерної безпеки. Чи є загроза від Ірану або інших країн-терористів, що вони можуть застосувати ядерну зброю?
Так, в нас випадає карта страшного суду, і більше того, я б... Тема ядерної зброї, вона буде підніматися неодноразово, тому що в нас випадає карта необмеженого вибору. Я думаю, що найближчі часи до Ірану і Росії брязканням зброї приєднається ще Корея і пан Ін. Але в мене немає руйнівних процесів. Тобто ми дуже близькі, дуже багато емоційних звернень, але немає тих руйнівних процесів найближчим часом і тих сценаріїв, котрі зазвичай наш мозок промальовує, коли йдеться мова про ядерну війну. Двійка кубків в перевернутому стані і циклічність повторення ситуації. Я думаю, що не тільки Іран буде переглядати своє, свою комунікацію з МАГАТЕ, оскільки, ну, в цілому вони, вони не витягують і не контролюють ситуацію, навіть в форматі українського питання.
Вибори в Молдові між проєвропейськими та проросійськими силами. Хто переможе на виборах? Чи є реальна загроза військового наступу на Одеську область з території Молдови?
Дуже важке питання, тому що я як зацікавлена сторона, оскільки Одеса найближче до Молдови знаходиться, намагаюся відганяти негативні розклади, але вони час від часу пробиваються в переглядах. Так, що на сьогодні в нас? Ну, все одно, у нас двійка, дуже тонка межа, дуже тонка межа, тому що насправді е- Двійка пентаклів – це ситуація, котра не має балансу. Це пошук балансу, і ти знаходишся на межі, як, як, як ваги, котрі практично йдуть ніздря, ноздря в ноздрю, тобто з дуже маленьким відривом. І тут інша складова мене лякає. В контексті е, ПАС і в контексті е, Санду вона намагається програвати е, цю ситуацію чесно і виключно в форматі тих важелів впливу, котрі вона може використовувати. З іншого боку, є пентаклі. Пентаклі – це грошові питання, це підкупи, це все, що стосується вливання величезних, не просто туз пентаклів – це найголовніша, найбільша карта, пов'язана з ресурсом. Величезні ресурси, пов'язані з тим, щоб вплинути на перебіг подій всіми правдами, неправдами. І друге, е, окрім виборів, є друга складова, котру не підіймають, але вона в розкладі є. Це момент спроби зробити держпереворот, спроби зробити, якщо ти не можеш фальсифікувати вибори, якщо ти не можеш підкупити, в тебе є вже план Б з спиранням на попередній досвід для того, щоб не повторити ті ситуації, котрі були пов'язані з президентською е- гонкою в минулого року, коли Росія влила величезні гроші в підкуп, але не отримали натомість ні, ніщо. Верховна жриця в мене випадає, вона все ж таки, я сподіваюся, що я не роблю проекцію, яку я хочу побачити, вона все ж таки показує на те, що пані Майі є можливість втримати ситуацію під контролем, але це дуже-дуже важкі перегони і виключно відставлення громадян Молдови буде від їх позиції буде залежати перебіг подій. Будуть намагатися розкачувати дуже сильно, і ймовірність перемоги проросійської е, сили, вона висока насправді. Але е, якщо брати в процентному співвідношенні, я б сказав би так, що шістдесят відсотків це пані Майя, а сорок відсотків це проросійські сили. Великі кошти. Великі кошти, вони впливають все ж таки на перебіг подій. І Молдова дійсно може стати плацдармом для е, армії Росії.
Дрони над Данією, Швецією та Норвегією. Гібридна світова війна чи що це? Яким буде подальший розвиток подій?
Не початок, але повторення ситуації буде. Росія, вона е, намагається всіма можливими способами подивитися, як глибоко можна встромити руку в відкриту рану. І коли Європа скаже «ай» і або зробить якісь зворотні дії. Е, Європа поки е, мужньо терпить, хоча терпіти тут не треба. І е, збір інформації, тобто все одно в, в цій ситуації, котрі зараз відбуваються, вони напряму е, показують е, в розкладі, що ти збираєш старанну інформацію для того, щоб її використати. Карта циклічності показує, що ситуації ще будуть повторюватися, і е, ворог планує заходити набагато глибше в, до середини Європи і впливати всіма можливими способами на той перебіг подій, котрий відбувається наразі в європейському просторі. Тобто сюди входять і пентаклі, тобто підкуп, і агентура, і збір інформації для того, щоб о, мати важелі впливу в о, подальших періодах. Друга складова – ти провокуєш на зворотню реакцію і це робиш свідомо для того, щоб перекрутити ситуацію в майбутньому і зробити себе не жертвою, не агресором, а жертвою ситуації, що нас звинуватили, притягнули, а ми були вимушені. Десь ми вже це бачили.
Польща збиватиме будь-які російські літаки, які порушать її кордони.
А, тут знову ж таки повторюється розклад. Є проблема номер один, ти віриш в те, що можна домовитися. Ти віриш в, в карту справедливості, в справедливість, ти віриш в здоровий глузд, а, але справедливість, здоровий глузд і домовленості, вони на даному етапі неможливі і не працюють. А, до останнього ти намагаєшся закривати очі, і поки створювати собі ситуацію зв'язаності по рукам та ногам і небачення проблеми. Поки не відбудуться руйнівні процеси, ну от воно жахливо казати такі речі, тому що в Польщі дуже багато кількість людей, котрі знайшли прихисток із України, і людей, котрі дали цей прихисток. І в ніякому разі я б не хотів би, щоб цей сценарій програвся. Але поки в нас не відбудуться руйнівні процеси не просто зруйнованими будинками, а жертвами, ти будеш знаходитися в стані праздності, знаходитися в в гарному сні з веселкою і, і поні, не усвідомлюючи реальні небезпеки і реальні загрози руйнівного характеру з боку Росії не тільки для Польщі, але й для всього європейського цивілізованого світу. Ця ситуація, вона може бути в підвішеному стані, тобто це може розтягнутися у часі. І це та ситуація, до котрої ми повернемося в наступний раз, коли будуть руйнівні процеси, бо вона буде повторюватися. У нас карта циклічності, причому з нагнітанням ситуації, тобто кожного разу це буде все більше, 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 більше негативних наслідків. І ми прекрасно бачили, що яка була реакція на і скільки ресурсу і часу було потрібно для того, щоб збити десять дронів, там чотири дрони. А, і занепокоєність не тільки поляків, але й європейського простору. В, якщо зробити проекцію, погану проекцію звичайної ночі для України з меншим, меншою кількістю території, таке не найліпший сценарій. Але знаходяться, це здоров, здорова позиція будь-якої здорової людини, що ти вірою, правдою віриш, що ти зможеш домовитися і не допустити війні, війни на своїй території. Але поки спирання на попередній досвід показує повторення тих сценаріїв, котрі ми вже бачили. На жаль.
Дякуємо Віктору за цікавий ефір. Усі контакти майстра знаходяться в описі під відео. До наступних зустрічей!
Дякую вам, бережіть себе.